Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про багатостраждальну Binance Alpha. За останній час відбулося багато подій, проект зазнав величезної кількості оновлень і, відповідно, нам з вами потрібно підлаштовуватись під нові правила гри. Сьогодні поділюся усіма апдейтами та розкажу, як правильно обирати монети для торгівлі і, власне, заробляти на форматах T G E, BOOSTER і таке інше. Впевнений, що відеоролик буде цікавим і, головне, інформативним. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Одразу ж переходимо до справи і перш за все потрібно розібратися з новими правилами про нарахування поінтів за наш торговий об'єм. четвертого вересня біржа Binance здивувала нас новиною, яка кардинально змінює правила гри і, відповідно, змушує нас підлаштовуватись під них, і попередньо виглядають вони не надто приємними. А саме було впроваджено тридцятиденний бонусний період, в рамках якого токени, які, власне, під час нього вийшли, даватимуть бонус. А саме ікс два за ринкові ордери, тобто миттєві, та ікс чотири за лімітні. Для нас такі цифри не є новими, але раніше вони розповсюджувались на абсолютно усі токени в мережі бі ес ка. Тобто ми розуміли, що можемо крутити відносно стабільні монети по типу того ж таки Коге чи бі ар в свій час і, відповідно, не хвилюватися про коливання курсу ціни. Звісно, там також були свої ризики, свого часу і ці активи падали і росли, але ми розуміли, що знову ж таки якась стабільність тут присутня, і ви могли зайти на графік і побачити, що там мінімальна волатильність. Натомість після впровадження цих правил доведеться шукати нові активи і постійно наражати себе на ризик. Що стосується активів, які не входять в цей тридцятиденний бонусний період, на них бонус не буде розповсюджуватись. Тобто теоретично ми можемо продовжувати крутити того ж таки Коге, але торги будуть зараховуватись ікс один. І, відповідно, нам доведеться в ікс два збільшувати свої витрати, якщо ви крутили миттєвим, і в ікс чотири, якщо крутили лімітками. Тобто це, знову ж таки, також не виглядає привабливо. З великою долею ймовірності найбільш оптимальним варіантом є все ж таки торги нових активів, але підбирати їх потрібно з розумом. Власне, сьогодні ми цим і займемось.
Переходимо на сторінку Binance Alpha. Віднедавна вона є, тут все максимально зручно реалізовано. І якщо вам раптом зручніше торгувати об'єми, власне, через комп'ютер, то в нас тепер є така опція. Бачимо, що одразу нам підтягнувся наш улюблений токен Koge, але згідно нових правил він залишається в минулому. Тепер нам потрібно шукати нових фаворитів, і сильно до них звикати ми не зможемо, адже термін в тридцять днів буде швидко проходити. Тим не менш, є дуже зручна опція, яка має назву Points Plus. Тут ми можемо її натиснути і бачимо, що на дані активи в переліку розповсюджується бонус ікс чотири. Знову ж таки, крутити токени, які не в мережі бі ес ка, немає жодного сенсу. Ну і знову ж таки, по старих токенах також є величезні питання. Я взагалі кручу миттєвим, щоб не витрачати на це багато часу. Це не надто правильно, можливо, я нераціонально використовую декілька доларів. Ну, знову ж таки, можу собі дозволити, то вже залишимо це на моїй совісті. Тому мені однозначно потрібні активи на бі ес ка. І головне, на що потрібно звертати увагу, це безпосередньо капіталізацію та, власне, об'єм торгів. Якщо ми візьмемо якийсь актив, в якого маленька капа, і, допустимо, купимо цей токен на чотири тисячі доларів, зокрема раніше я торгував якраз таки цією сумою, то, звичайно, може відбутися серйозне коливання ціни, і, власне, на ньому можна доволі сильно втратити. Цього робити б не хотілося, поки що прецедентів нема. Я відторгував більш-менш акуратно ці два дні, але, знову ж таки, ми розуміємо, що вони можуть бути, і зараз нам потрібно шукати щось оптимальне. Дякувати Богу, в нас тут нижче є ось ця циферка. Знову ж таки, кожен з нас може подивитися, де вона найбільша, і, відповідно, з нею працювати. Якщо ви подивитесь дане відео в момент виходу, то можу сміло вам порекомендувати ем ті пі. Принаймні в нашому чаті ДохідUA дуже багато хто його відкрутив і не було жодних проблем. Користуючись нагодою, обов'язково закликаю вас підписуватись в Telegram, адже там інформація виходить моментально, зокрема і пост про нові правила вийшов одразу після анонсу, тому щоб отримувати інформацію одним з перших, варто бути підписаним. Тут, в принципі, додати нічого, тепер нам в рамках альфи додали зайвих нервів, і це, звісно, неприємно. Знову ж таки, можливо, протягом наступних днів Вилізе якийсь актив, який демонструватиме стабільність, але варто розуміти, що ось такий графік на Коги – це знову ж таки якась штучна історія. Скоріше за все, проект її синтетично утримує задля того, щоб зберігати об'єм торгів. Що стосується стратегії, то, як на мене, вона залишається незмінною. Вам потрібно набивати тридцять дві тисячі об'єму. Знову ж таки, якщо це лімітки, достатньо буде вісім тисяч, якщо миттєвий ордер, то шістнадцять. Ну, звичайно, там з копійками, які вимагаються. Ну і, звісно, потрібно мати тисячу доларів на балансі, щоб вам зараховувались два поінти за баланс. Як на мене, це такий оптимальний варіант для кожного аккаунту. А що в нас там по винагородах та нових форматах, поговоримо далі. Також хотів би розповісти про ще одне оновлення, в рамках якого можна економити десять відсотків на торгах в рамках Binance Alpha. Binance сильно розвиває свій веб три гаманець, хоче, щоб він розвивався паралельно з біржею і фактично був топом на некастодіальному ринку. І, власне, вони додають всякого роду фічі, адже розуміють, що потрібно боротися з конкурентами, зокрема з O K X Web три, про який також буде окремий відеоролик. Забігаючи наперед, скажу, що біржа O K X також створила альфу. Зараз дещо бракує інформації по тому, як там працюватиме розподіл поінтів, але я вже в процесі підготовки і відео про O K X Альфу буде наступним. Повертаючись до нашої теми, бачимо, що біржа Binance додала реферальну систему, в рамках якої ви можете ввести реферальний код і за це економити десять відсотків. Тобто ви можете використати абсолютно будь-який реферальний код, якщо у вас декілька аккаунтів Альфи, ви можете запросити самі себе, жодних проблем немає. І тим самим ви будете заробляти комісійні бонуси за об'єми торгів друзів, яких ви запросили. У вашому випадку це аккаунти там другий, третій і так далі. Я знову ж таки залишу свій реферальний ай ді в описі до даного відео. Якщо ж у вас один аккаунт, буду вдячний, якщо перейдете по моєму. Тут знову ж таки він-він історія, і вам знижується оплата за комісії, і мені падають якісь бонуси. Далі давайте пробіжимося по нових форматах. Перш за все, це оновлене Т Г Е. Ми звикли, що в рамках ай ді о або ж Т Г Е можете називати як вам зручно. Потрібно мати певну кількість балів і таким чином відповідати вимогам. І далі закинути до трьох бі ен бі на баланс свого веб три гаманця, натиснути депозит і, власне, готово. По завершенню заклеймити токени і, власне, рефаунд алокації, адже ми розуміємо, що дадуть нам викупити, ну, плюс-мінус на десять доларів.
Але відбулася невеличка зміна в рамках партнерства з платформою ForMeme вже виходило декілька проєктів з новою механікою. І перший проєкт Rion, який виходив в рамках цього формату, був дуже прибутковим, там можна було заробити від двохсот до п'ятисот доларів. І, власне, після цього до формату був підвищений інтерес. Але, як то кажуть, другі, треті сезони гірші від оригіналу, тому все-таки пізніше ми заробляли більш скромні гроші, але тим не менш, зачасту все-таки ці ай ді о з форматом Bonding Curve є більш прибутковими, тому потрібно розуміти, як вони працюють. За задумом тут передбачено дві фази. В рамках першої ви можете купити менше токенів за нижчою ціною, відповідно в рамках другої більше токенів за більшою ціною. І перший івент вирізнявся тим, що все глючило і менше токенів банально не давало купити. Ми там очікували декілька годин і з горем навпіл запустили другий етап. Ми купили більше токенів за більшу ціну. Інша справа, що пізніше все це пофіксили і в рамках наступних івентів до другої фази банально не доходило. Тобто все розкуповувалось в перші секунди, і взагалі в чому полягає суть цього формату, ціна постійно зростає. Тобто, хто купує перший, він купує, допустимо, по одному центу, а вже наступний по півтора. Звісно, градація не така агресивна, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Власне, на перший етап виділяється десять хвилин, але крайні сейли розліталися буквально в лічені секунди. Після того, як проходить десять хвилин, ви можете закинути лімітний ордер на купівлю, адже користувачі, які купили в рамках першої фази, можуть одразу продати свої токени, щоб зафіксувати моментальний прибуток. Але на ділі цього ніхто не робить і чекає лістингу, адже апсайд на прибуток там явно буде більшим, тому брати участь в другій фазі фактично було без сенсу і вже два проекти це довели. Тобто ви то лімітки можете кинути, але, скоріш за все, вам їх ніхто не налиє, і після завершення івенту вам потрібно буде просто забрати свої гроші назад. Тому підсумовуємо усе вище сказане, тепер не потрібно мати до трьох бі ен бі, і це плюс для користувачів, в яких обмежена ліквідність. Все, що потрібно, це мати там п'ятдесят сто доларів тих же бі ен бі, І, так би мовити, швидкі руки та вдачу. Як тільки буде виходити івент, вам потрібно буде перейти на сайт, натиснути «Купити». Якщо вам пощастить, ви викупите алокацію і зможете її продати з хорошим прибутком по завершенню івенту. Але тут також достатньо нюансів, вже досить велика конкуренція, плюс часто лагає сама платформа. Загалом дуже багато різних моментів. Але в цілому історія досить прибуткова і сподіваюся, що вже зовсім скоро будуть анонсовані нові івенти. Далі у нас бустер кампанія, якось наглядно показати не можу, адже через комп'ютер воно не реалізовано, але тим не менш я розповім, що і як працює, і думаю, загалом буде зрозуміло. Як приклад, маємо свіжий анонс від проекту Open Ledger, зокрема він виходить з лістингом на біржі Binance восьмого вересня. Сподіваюсь, буде хороший дроп від цього проекту. Вже анонсований Hodler дроп для людей, які стейкають свої токени бі ен бі, плюс запущена, власне, бустер-кампанія. В чому полягає суть бустер-кампанії? З досвіду минулих проєктів вони поділяються на два типи. Перший – це банальне занесення ліквідності, тобто якщо проект, якийсь протокол, в рамках якого набивається ті ві ел, будь то Tree чи Mitosis, достатньо буде просто взяти ваші активи, закинути в цей протокол і отримати винагороду в їхніх токенах. У випадку з Tree була дуже прибуткова історія, у випадку з Mitosisом дали лише на каву, тобто тут не вгадаєш. Якщо ми візьмемо другий формат, то він вже цікавіший і передбачає перед собою квест-кампанію. Ну, квест-кампанію це, напевно, гучно сказано, в нас є декілька завдань, які потрібно виконувати. І вони можуть бути або максимально елементарними, будь то підписка в Twitter, чи там Telegram, чи той же Discord, чи вже щось складніше, коли потрібно використати певний міст, свап і так далі. Найбільший геморой, напевно, був з тим же бітлеєром, адже даний проект був представлений в мережі біткоін, і, відповідно, це несло за собою певні незручності. Стосовно інших проєктів, то там більш-менш все зрозуміло, але, знову ж таки, все варіювалося кількістю і складністю завдань. Що цікаво, для участі в бустер-кампаніях потрібно лише шістдесят один поінт, тобто навіть якщо після цього оновлення Binance Alpha Point ви вирішили, що все, вам пора закінчувати, ви не вірите в світле майбутнє, адже потенційно наші витрати зростають, то, власне, ви можете сфокусувати свою увагу на бустер-кампаніях. Зазвичай нагороди тут складають тридцять-сорок доларів без якихось особливих затрат. Тобто, якщо у вас є вільний час і бажання заробляти такі суми, то, звісно, welcome. Є у вас така можливість, нічого складного зазвичай немає. Якщо виникають будь-які питання по тому чи іншому завданню, ви завжди можете написати в наш чат ДохідUA. Зазвичай багато користувачів виконують бустер-кампанію, і вони вам з цим допоможуть, або ж це зроблю особисто я чи хтось з адмінів. Як на мене, бустер-кампанія – це абсолютно позитивна річ, особливо для користувачів, які лише розганяють свій депозит і можуть отримати приємну виплату за відносно нескладні дії. Наостанок хотів би поділитись своїми думками стосовно Binance Alpha, так би мовити, порефлексувати в актуальному розрізі подій. Загалом вірю в те, що Альфа буде жити і як мінімум цієї осені продовжить нас годувати. Останні тижні виявилися досить складними, чогось прям суперприбуткового не було, або ж було лише в контексті холду, тобто потрібно було чекати декілька днів, і от монета, яку ви отримали, виростала. На дистанції таких проєктів стріляє ну один з десяти, і самі розумієте, що вгадати досить складно. Тим не менш, вірю в те, що хоча б цієї осені альфа продовжить нас годувати, і доки ринок в цілому позитивний, в цьому точно є сенс. Звичайно, якщо розпочнеться ведмежка, то і проекти не будуть виходити, відповідно не буде івентів від альфи і сенсу крутити ці альфа-поінти та витрачати свої гроші на комісії не буде. Власне, про усі оновлення, дропи, івенти і так далі повідомлятиму в своєму телеграм-каналі. Також буду намагатися частіше робити ось такі зрізи по апдейтах в рамках Ютубу. Загалом підписуйтесь, щоб бути в курсі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Літо залишилось позаду, було досить багато подій, плюс неочікуваний ріст ефіра. Загалом впевнений, що це лише початок, і дві тисячі двадцять п'ятий рік ще нас неодноразово потішить. Дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.